Як узаконити жителям неприватизовані ділянки на дачних масивах? В міській раді 18 грудня відбулося засідання депутатської комісії із земельних відносин. Окрім депутатів, були присутні представники голів садових товариств та управлінці. На зустрічі обговорили ситуацію із надання дозволу на оформлення землі на дачах.
На сьогоднішній день склалася ситуація, коли ми отримуємо проекти рішень, коли ми їх розглядаємо, є зауваження від архітектури, від юридичного відділу, тобто від управлінців, про те, що ми не можемо надавати такі земельні ділянки, адже вони знаходяться в межах прибережно-захисної, скажімо так, зони. І ми не можемо їм надавати ці земельні ділянки. Тому комісія, скажімо так, знімає ці питання з розгляду під час пленарних засідань. Вирішити це питання може прийняття просторового плану. Після прийняття просторового, після, скажімо так, закінчення робіт, пов'язаних з просторовим планом, ми можемо тоді вже приймати рішення відносно цих земельних ділянок. Ми хотіли людям пояснити, щоб не було непорозумінь в цьому аспекті. Да? Ми хотіли їм пояснити, чому склалася така ситуація.
У нас, починаючи з 23 року, вони почали отримувати витяг з ДЗК, де вказано, що їхні ділянки знаходяться в прибережно-захисній смузі. За межами населених пунктів, відповідно до законодавства, вона складає 2 кілометри. Відповідно до законодавства в прибережно-захисній смугі рада не може надавати земельні ділянки приватну власність. І тому ми пояснили головам садових товариств, що сесія не просто так не приймає рішень, що вона просто вимушена поки що відтермінувати дане питання до затвердження комплексного плану, коли межа, дана прибережна захисна смуга, зменшиться до 100 метрів.
Близько 40% земельних ділянок на дачах є неприватизованими. Головам дачних масивів озвучили, що садові товариства в просторовому плані війдуть в село Кошари. Землевпорядчий документ має набрати чинність у 2027 році.
Мене найбільше зараз турбує питання, чи закінчаться ті технічні документації, візьмуться в обробку і закінчаться вони позитивно, які вже люди подали документи. Виходячи з сьогоднішнього засідання, я зрозуміла, що тільки ті, що побудували будинки до 91-го року, ці вони ще закінчать і будуть брати їх на оформлення. А в тих, хто просто подав земельну ділянку без будинку, вони залишаються поки що без відповіді. І що я хотіла сказати, основне, що моє було, це для того, щоб вони хоч закінчили цей. Коли вони вже винесуть рішення по тому, що вони вже закінчиться в них цей затвердження просторового плану, і воно появиться як село, то чому потім люди повинні переробляти ці документи? У нас, наприклад, десь процентів 30-35, а може й 40 не приватизовано. Дуже багато будинків побудовано. Люди роз'їхались, їх немає, вони не можуть подати документи зараз. Ну, ситуація така, всі розуміють, яка це ситуація. Тому я й питаю, чи можна ще дати? Ну, сказали, що можна, значить, будемо подавати, хто приїде, хто появиться.
На комісії також розглянули питання щодо можливості відкриття пляжу в місті. На засіданні керівник КП «Южненське узбережжя» розповів про незадовільний стан пляжу, нові вимоги до його доступу та малі надходження пайових внесків від підприємців.
Підприємство займається самоутриманням пляжу. Утримання пляжу на даний час повинно здійснюватися за рахунок пайових внесків. Ситуація з пайовими внесками незадовільна. На ту суму, які пайові внески є, ми будемо утримувати пляж, якщо буде відповідне розпорядження. Оплата пайових внесків замість 360 тисяч гривень, що є у розрахунку, складає близько 90 тисяч.
В підсумку засідання було прийнято рішення про звернення до міського голови і створення робочої групи. Вона працюватиме над механізмом можливого відновлення роботи пляжів на території громади.
Повинна бути створена робоча група із складу управлінців, депутатів, представників комунального підприємства, профільного управління обов'язково і, скажімо так, самих підприємців, які провадять підприємницьку діяльність на пляжі, для того, щоб ми напрацювали спільний або програму, да, внесли свої, скажімо так, пропозиції, або ну, тобто, але в цілому напрацювали спільний механізм того, як на сьогоднішній день повинно відбуватись відновлення роботи пляжу. Тобто це не повинно, розумієте, цей процес не повинен обмежуватись лише там якимись заявами, да, що це потрібно. Ми всі розуміємо, що це потрібно робити. Але на сьогоднішній день потрібно вибудувати те, що називається таку дорожню карту, як буде впроваджуватись це все. Тому ми, в свою чергу, від комісії звернулись до міського голови, щоб він надав відповідне розпорядження профільному управлінню і спільно з, скажімо так, комунальним підприємством профільним Южненським узбережжям, для того, щоб вони напрацювали програму відновлення взагалі роботи пляжу. І це повинно бути вже питання, яке, ну, скажімо так, повинно зараз його впроваджувати.
Розширену версію засідання комісії дивіться у програмі «Про тиждень».